Стіни з дерева, дах з очерету. Таким нині є будинок багатодітної родини Пархоменків. А колись це була звичайна глиняна хата, розповідає господиня дому Тамара Пархоменко. Цій будівлі понад 100 років. Жінка показує світлини із зображенням помешкання.
Ось це мій прадід, прабаба із своєю родиною і на фоні їхнього цього ж будинка 1906 року забудови.
Реставрували та відбудовували дім протягом 5 років, говорить пані Тамара. Глиняну хату обклали деревом. Дах теж зробили дерев'яним, проте згодом вирішили оздобити очеретом.
За озером у нас така місцевість болотиста, і там росте очерет. І ми почали очерет жати. Ну, це, коротше, за 3 роки ми жали вручну і привозили, і стелили в процесі. Це теж була свого роду нова наука, тому що я не знала, як це робити. Подивилася в Ютубі. В Ютубі показали, я попробувала, воно не спрацьовує. Таким чином вироблялася вже своя технологія.
Меблі теж зроблені власноруч, додає господиня. Більшість вона майструвала на цьому станку.
Вся мебель, що у мене є в будинку, ця вже роблена на цьому станку. Він дуже такий зручний, він компактний, маленький.
Опанувати фах столяра, каже, допоміг чоловік. Згодом, коли він був на роботі, взялася самостійно виготовляти дитячі ліжка, кухонну стінку, тумбочки та стільці.
Це вже не перша моя кухня. Перша кухня була моя значно проста, ну так як ми виростаємо, щось вже краще, щось хочеться краще. Ну, таким чином це створена ця кухня, така незвичайна.
Тамара Пархоменко розповідає, за роки роботи за столярським станком випрацювала авторський стиль у меблярстві. Свої роботи вважає унікальними, адже подібних будинків та меблів, каже, не зустрічала.
Я дійсно мебель роблю незвичайно, мені подобається мебель, щоб вона була, ну, схожа, що це з дерева, що це не схоже на якусь пластмасу. Тобто не то, що я не вмію це робити, а не то, що я просто, в мене такий стиль.
Усі речі для дітей та текстиль у домі пані Тамара теж створює самостійно. Зазначає, вдома обладнала власне міні-ательє та гардеробну кімнату, де розміщує свої вироби.
Це моє місце по моїй професії, кажуть, отдушина тут такий в мене міні-салон. Тут весільні, вечірні, там дитячі, ось нарядні такі. Та, це все ці плаття я шила дівчатам моїм на випускниці.
Вдосконалює помешкання родина й досі. На черзі планують перекрити дах гаража очеретом, щоб увесь двір був стилізований, зазначила пані Тамара. Дар'я Шевченко, Вікторія Скубацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.